По закінченні урочистої частини біля меморіалу «Вічно живим» за традицією останніх років у різних частинах міста розгорнули польову кухню із масовим пригощанням солдатською кашею. На солдатському привалі побували і ми. Дорогою на солдатський привал ми, як і чимала кількість кременчужан, не могли пройти повз цілу виставку ретро-автомобілів часів Другої світової війни та вже післявоєнного періоду. Організаторами такої досить незвичайної експозиції виступили звичайні кременчужани. Визнають, кому, як не нам, зберігати та примножувати пам'ять.
Это все сделано собственными руками, э, специально для празднования Дня города, Дня Победы. Только на праздник машина ездит, да.
А так стоїть, да?
А так стоит, но, как видите, завел в любой день, момент и заводится, как говорится, с полоборота.
І малеча, і навіть дорослі. Усі дванадцять експонатів просто окупували. З цього можна зробити висновок, що містянам такий автомобільний музей неабияк сподобався.
Здесь все ГАЗ шестьдесят девять, но разные модификации. Есть А, есть э, просто ГАЗ шестьдесят девять. Будем говорить, это командирский вариант. Э, рядом вот стоит э, для личного состава.
Ось так втілюють нове життя у старі автомобілі реконструктори вже три роки поспіль. Як розповідають, робота ця неабияк кропітка, водночас цікава.
Смешно сказать, во дворе куры заброшено, валяются. Только так, мне их нигде нет уже машин таких. Запчасти, потом все это в интернете, на рынке, потому что его сейчас же не продается новое. Чистят, красят, собирают каждый болтик, каждый винтик. Ну, чтоб и себя радовать, и людям показать.
А вже до Дня міста у клубі реконструкції старих автомобілів пообіцяли відновити та продемонструвати на загал іще два незвичайних експоната. Тож техніка рушила дивувати містян, а ми тим часом у парк воїнів-інтернаціоналістів на солдатський привал. І приспіли саме на смачну гарячу солдатську кашу.
Пшенная, хороший бульон, э, специи, лук, э, перец должен быть. Что еще? Морковочки можно чуть-чуть добавить. Мясо и немножко добавить картошечки. Только мелко-мелко порезать.
Если еще пассеровочка, зажарочка делать, то вообще класс.
Каша відмінна. Такої давно не їв. З часів служби в армії.
З часів армії не пробував такої каші, дуже смачно.
До солдатської каші бойові сто грамів за перемогу і тільки за неї.
Мы же хотим, чтобы этот праздник был для всех ветеранов, для всех жителей нашего города. Поэтому традиционно мы собрались в нашем парке воинов-интернационалистов. П- э, Наши военные нам нашей просьбе сварили кашу армейскую и фронтовые сто грамм. И первый тост, как всегда, за нашу победу, победу в Великой Отечественной войне.
А ось талановиті діти влаштували для мешканців Молодіжного справжній концерт, де знову-таки гучно лунали пісні про патріотизм, про Україну та подвиги героїв-визволителів.